Друзі, усім привіт! І я маю для вас сюрприз. Я думаю, ви всі її пам'ятаєте і всі знаєте історію, де вона була весь цей час. А хто не знає, коротко розповім зараз. Виходить, що у вересні я вирішила обмінятися з однією е, дівчинкою е, реборнами. Я багато разів так робила і, е, в принципі, ніяких підозр не виникло. Ось я мала обміняти Арішу на, е, ну, на іншу ляльку, вже неважливо на яку. Е, і в результаті мене обманули. Арішу забрали з пошти, а іншу ляльку мені не відправили і просто кинули мене в ігнор. І ось весь цей час з вересня Аріша була десь, десь, не знаю де. Ось, і пару днів назад я її побачила в продажі. І одразу зрозуміла, що це вона, бо вона була в одязі, в якому я її відправляла. Ось. Ну, та й плюс, це досить рідкісний молд, тому якби її сплутати з кимось дуже тяжко. Ось. Ну, в результаті я попереписувалася. Звичайно, ця жіночка, якій я писала, вона мені говорила: та ні, ви що, боже, я не знаю вообще, що, про що ви говорите, це вообще ляльку ми купили десь там, коротше, у якогось мужика за тисячу гривень, ніколи ми не обмінювалися ні з ким і все таке інше. Я їй переписку скидала, яка тоді була, але вона якби знову сказала, що я взагалі не розумію, про що ви говорите. Але в результаті домовилися, що, е, коротше, мені її повернули. Ось. І, до речі, повернули мені її не безкоштовно. Ось, виходить, що я переписувалась, переписувалась з цією жіночкою, і в результаті, ну, все ж таки вона, напевно, трошечки совість неї заговорила. І вона, типу, типу сказала, що повертайте мені тисячу гривень, яку я на неї витратила, і забирайте свою ляльку, якщо вона вам так потрібна. Бо вона, типу, мені розказувала, що вона ось цю Арішу купила на базарі якогось мужика за тисячу гривень і взагалі не розуміє, про, про які обміни йде мова. І я їй пояснюю, що якби ця лялька, вибачте, мене коштує шість тисяч п'ятсот, про яку тисячу може йти мова. Ну, коротше, мені її повернули, це найголовніше. Якби ця жіночка не відмовлялася, що вона нікого не обманювала, і ляльку вони самі купували, але ось, наприклад, пустушка з нею приїхала ту, яку я відправляла. Е, також е, одяг деякий приїхав також такий самий, як я з нею відправляла, тому якби вона не відмовлялася, ну, винна, вона сто відсотків в цьому винна. Але Аріша у нас не затримається надовго, тому що вона вже знайшла свою нову мамочку, і сьогодні разом з вами ми її будемо збирати е, в новий дім. Так. Зараз ось цьому костюмчику, але я її з нього переодягну, тому що вона поїде зовсім в іншому одязі. Ось, тому так. До речі, що найцікавіше, ця жіночка мені ще й одяг з неї відправила. Я, якщо чесно, була в шоці. І причому одягу так досить багато. Ось, як бачите, різні тут пов'язочки, шапочка, іграшка, тут носочки, три пари.
Ось такий якась пільоночка, штанці, повзунки тут, такі шортики. Тобто, ну, штанці. Ось це платічко, до речі, моє, яке я з нею відправляла. Сліпи і два штучки ось таких сліпи. Ось. Я, чесно, була здивована. Можливо, дійсно вона трошки її совість замучила, і вона вирішила це все відправити, не знаю навіть. Значить, я тут принесла коробку. Тут, ну, лежать деякі ось такі запаковочні штуки, пупирка, ем, пакет, тут ось така бумага, ось тут коробочка зі стрічками. Зараз будемо е, все це запаковувати. Також ось тут я вже приготувала одяг, який з нею поїде. Це ще не весь, я ще з цього щось виберу, відправлю. Ось. Але давайте по порядку. Почнемо з того, в чому вона поїде. Це буде ось такий червоний комбінезончик, сліпік такий, він з відкритими ножками, з юпочкою. Дуже такий гарний, святковий, якраз круто буде. Ось такі носочки червоні в полосочку і ось така пов'язочка з Мікі Маусом. Все прям в тему, ну погодьтесь. І далі вже буду показувати те, що з нею поїде в подарунок. І, до речі, Аріша поїде до однієї моєї знайомої, навіть я б сказала подружки, до Аліси. Хто пам'ятає, ми з нею зустрічалися в Добропарку, і зараз ми з нею також підтримуємо зв'язок, переписуємося і так далі. І Аріша поїде саме до неї. Далі з нею поїде ось такий кольоровий сліпік з ось такою пов'язочкою. Це такий образ, так би мовити. Далі ось такий ще з нею поїде крутий сліпік з котиком. Я його просто обожнюю, але, на жаль, він не підходить ні на дзвінку, ні тим паче на Ренесмі, тому відправляю з Арішею. Далі з нею йде ще один ось такий рожевенький сліпік. Також ось це платтячко, знову ж таки, воно дуже класне, але мені просто немає на кого його одягати, воно буде на всіх маленьке. І далі тут ось така стопочка штанців, зараз вам все покажу. Так, перше у нас тут ось такі рожеві штанці, це у нас, до речі, Next. Далі ось такі шортики, ось такі повзуночки в горошок, ось такі повзуночки з сердечками, ось такі повзуночки, ось. І далі вже підуть якісь маленькі аксесуари. А саме це ось такий слюнявчик з Мікі Маусом. Е, далі ось така пов'язочка з таким, з такою квіточкою. Ось така шапочка і дві пари носочків. Одні тепленькі, одні звичайні. Це ось те, що поїде з одягу. Зараз буду показувати ще й інше. Ще поїде з нею ось така пільоночка, я її в неї загорну, щоб з нею нічого не трапилось, поки вона буде їхати. Ось, вона така з пандочками рожева. Далі з нею ще поїде ось така улюблена іграшка. Ось така пустушка на, на магнітику тут. І далі ще підгузки. Один, звичайно ж, на ній. Два ось таких в подарунок.
Ось такі. І ось цей буде у неї на голівці. Тому зараз я її вже буду переодягати в одяг, в якому вона поїде. Так, ну що ж, Арішу я переодягла. Така вона у нас красуня в цьому комбінезончику з такою пов'язочкою. Ось. І зараз я буду запаковувати одяг, який з нею буду відправляти. Друзі, ну що ж, у нас вже другий день нашої запаковки. Вчора вже було досить пізно, тому я лягла спати. Е, ось, а сьогодні вже ось допаковую. Як бачите, дещо ось так в стрічечки загорнула, дещо ось так, дещо ось таку бумагу загорнула. У мене тут купа скотчу лежить. Ось, в принципі, все. Залишилося тільки Арішу запакувати і можна йти на пошту вже відправляти. Пакуночків так досить багато вийшло. Я сподіваюсь, от сюди все вміститься. Так, значить, для Аріші у мене тут є ось така бумага. Це не бумага, це пупирка, щоб її запакувати, і підгузок на голову. І ще вона ось так з іграшкою поїде. Так, ну що, друзі, Арішка вже запакована. Ось так вона тут лежить. До речі, я завжди, коли продаю реборнів, стараюся їх гарно запаковувати, класти до них побільше якогось одягу, тому що ну, мені якби самі приємно, коли до мене приходить лялька в гарному одязі, з гарними подарунками. Ось тому іншим так само гарно запаковую, як я люблю. Ось так тут все вийшло. Ось там ще одяг, там і аж там знизу Аріша, щоб нічого не сталося, якби зверху багато всього понакладала. Ось, вроді нічого не забула. Тому так. Тому Арішка вже готова їхати до нової мамочки. Бажаємо їй гарної дороги. Ми, звичайно ж, не засмучуємось, бо замість Аріші до нас приїде інша лялька. Правда, треба трошки почекати, бо її будуть робити для мене на замовлення, але все ж таки вона буде.